Дороги. Для будь-якого інспектора Д П С це задача. Якщо він відпрацював зміну і на його ділянці не трапилось автопригод, ніхто не отримав тілесні ушкодження від цих автопригод, не дай Боже, ніхто не загинув, то його робота вважається на відмінно проведена. Тобто задача підрозділу працювати так, щоб було зменшення автопригод з потерпілими і загиблими. На сьогоднішній день підрозділ ДАІ Тернопільської області має показники з цього напрямку позитивні через те, що загальна кількість порівняно з аналогічним періодом Д Т П з постраждалими у них зменшується, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Зменшується кількість загиблих в цих автопригодах, є незначне зростання по кількості потерпілих, але там є певні причини і умови, в тому числі, які мають так званий сезонний характер. Аналітика керівництвом проводиться з цього питання. Я знаю, що здійснюється відпрацювання регіонів, враховуючи, вони аналізують вже безпосередньо ті райони, де зростає з того чи іншого, по тій чи іншій причині зростає кількість аварійності. Вони відпрацьовують ці райони саме для того, щоб зменшити або повпливати на те, щоб громадяни не вчиняли правопорушень, саме порушень правил дорожнього руху та не допускали Д Т П. На сьогоднішній день, ще раз, якщо говорити так об'єктивно, то в цілому динаміка позитивна, тому сприймаю як те, що підрозділ виконує свої обов'язки на тверду четвірку по п'ятибальній шкалі.